З метою попередження травмування та загибелі громадян на льоду представники рибоохорони спільно з рятувальниками провели профілактичний рейд на річці Західний Буг. Більше тижня у Нововолинську зберігається низька температура. Любителям зимової риболовлі у таку погоду вдома не сидиться. Як тільки водойми покриваються достатньо товстим шаром криги, рибалки вирушають ловити рибу. Проте далеко не всім відомо, як слід поводитись на льоду і що варто мати при собі, аби у разі надзвичайної ситуації допомогти собі або ближньому.
За 2014 рік на водоймах області загинуло 73 людини за різних обставин, в тому числі семеро дітей. Тому з настанням зимового періоду всі рибалки йдуть на льод, і тому проводиться робота, профілактична робота по навчанню елементарних правил безпеки поведінки на льоду. На чому наголошуємо? Значить, передусім це визначитись, чи цей лід безпечний і чи можна на ньому ловити. Передусім не групуватися декілька людей на крижинах. При цьому треба завжди мати біля себе якісь елементарні чи гілку, чи вірьовку для надання допомоги іншим можливим потерпілим, які опинилися в крижину. Ну, саме основне, при вже настанні трагічного випадку, коли, не дай Бог, людина вже опинилася в воді, терміново телефонувати за номером 101 до Державної служби з надзвичайних ситуацій для того, щоб рятувальники поспішили якнайшвидше для допомоги.
Головний державний інспектор Волинь рибоохорони Володимир Жигалюк наголошував рибалкам про адміністративну відповідальність у разі незаконного вилову риби.
Основна мета нашого сьогоднішнього рейду – це попередження, ну, провести роз'яснювальну роботу з рибаками на випадок нещасних випадків. Я, як працівник рибоохорони, також роз'яснюю людям, щоб у випадках виявлення якихось браконьєрських проявів, щоб вони не були байдужими, телефонували безпосередньо на мій телефон або на телефон гарячої лінії.
Мешканець села Литовиж Володимир Драбенюк, досвідчений рибалка, каже, ловити рибу взимку для нього це хобі. Правила поведінки на кризі знає і дотримується їх.
Рибачу я з маленьких літ. В Бузі колись було більше риби, зараз було менше, зараз знов риба набралася, трохи може чистіша вода, раки взялися. Ну, років два вже браконьєрство трошки став новий Володимир Володимирович, трошки браконьєрство менше. Немає електровудочок і не так рвуть ям. Вже старіші люди, знаємо, що багато не збираємося на місці, не ліземо поки туди, де не треба. Ну, вже лід тут нормальний, можна вже спокійно ловити рибу.
Це перший відпрацьований рейд інспектора рибоохорони та працівників ДПРЧ номер 5 на водних об'єктах взимку. Планується й надалі проводити профілактичну роботу серед любителів риболовлі.